Аркан смерть. Чудовий аркан, я його дуже люблю, незважаючи на таку жахливу назву. І я вам рекомендую не боятися, коли випадає аркан смерть, тому що насправді біологічну смерть, як то вже звикли всі казати, смерть – це щось жахливе. Він несе дуже рідко. Смерть – це аркан переходу і трансформації. Це коли закінчилось щось одне і має почати щось друге. Це дуже важливі зміни в житті. Це будь-яка трансформація, чи то людини, чи якихось подій під впливом зовнішніх або внутрішніх змін. Це зміна будь-якої ситуації, чого б це не стосувалося. Це зміна циклів, зміна планів, зміна проєктів, зміна сім'ї, зміна місця житла, проживання. Це глибока трансформація. Так, дійсно, смерть, вона не має успіху, але вона відкриває шлях до чогось нового. Це, знаєте, такий акт відпускання. Він завжди болісний, він іноді навіть може бути для когось трагічного. Всі ж люди різні, так? Але ви повинні розуміти, смерть – це щось природнє, тобто воно мало статися, і ніхто не може зупинити оцю смерть. Це, знаєте, чимось схоже на колесо фортуни. Коли я вам розказувала про нього, я казала, що це, вона може, частіше це добра карта фортуна, але це те, над чим ви не власні. Ви не можете цю подію зупинити чи змінити. Це фатум. Точно так же і смерть. Це те, що все одно зміниться, це те, що все одно піде, буде якась величезна глибока трансформація. Це таке загальне значення. Трансформація, перехід від одного стану до іншого. Коли мова йде про особистість, і ось питаєте, що за людина? Випадає аркан смерть. Не лякайтеся, це про людину, яка дуже легко рве з тим, що вже вважає недоцільним, що відмирає, легко рве з минулим. Це людина-трансформер, міняється людина. Або якщо це вже відбулися якісь зміни, то ми вже просто бачимо перед собою іншу особистість. Я хочу сказати, що, в принципі, по смерті це непогані люди, тому що вони, знаєте, як розуміють, зараз скажу, соль життя, сіль життя, розуміють, якби, що до чого. І це дуже добре, тому що вони можуть відкидувати весь негатив. І вони не зациклюються. От, буває таке, що людина щось втратить і все. І життя втратило сенс. Так, вона сидить, ця людина плаче, не, неадекватно робиться. А людина по смерті – це та людина, яка, ну, пережила якусь трансформацію, пережила біль і йде, рухається далі.
Стосовно роботи, в принципі, що можна сказати, це зміна. Якщо людина шукає роботу, ну тут можна сказати, що роботу дуже довго буде шукати, але знову ж таки на тебе чекають зміни. Ти був безробітний і ти будеш працювати. Якщо робота є і є карта смерті, тут можна сміливо казати, що відбудуться великі трансформації. Чи людина буде звільнена, там треба додаткові карти, чи, чи це буде зміна в керівництві, чи буде запропонована нова посада, зміни. Але частіше це карта, яка показує, що роботи якби не буде, тобто якась зміна, але вона в гіршу сторону по роботі, тому що смерть вмерло, але воно вмерло ненадовго, через деякий час буде щось нове. Це стосується і фінансів, і вкладань. Як правило, якщо мова про бізнес, то тут можна сказати, що цей бізнес дуже скоро свернеться, можливо, людина якийсь час посидить без бізнесу, а потім буде думати щось нове. Тобто смерть – це щось помирає, але це ж не назавжди. Через деякий час щось обов'язково народиться. Це якийсь певний етап у людини, яка займається бізнесом. Ну і що стосовно житла, то смерть показує пошук нового житла. Можливо, людина хоче одну квартиру продати, іншу купити, а що навіть знімає квартиру, значить, можна сказати, що цю квартиру ти вже не будеш орендувати, це буде інше житло. Тобто це зміна будь-чого. Місце знаходження, смерть показує дорогу, ну і, звісно, це може бути кладовище, до речі, це може бути сміттєзвалище, ну або морг. Стосунки. Ну, смерть, знаєте, знову ж таки, дуже така карта, вона нестабільна, тому що, як не дивно, до речі, смерть навіть може показувати вагітність. Про що я кажу, от припустімо, довготривалі стосунки і немає дитини. І тут виникає питання, чи буде дитина. Я в своїй практиці дуже багато разів стикалася з тим, що саме смерть вказує на те, що зміниться ситуація. Тобто ви були без дітей, станете з дітьми. Казали безпліддя, а тут на тобі є вагітність. Тобто цікава дуже карта, але все ж таки на стосунки частіше це руйнація стосунків. Це те, що вмерло і його відродити майже неможливо. Смерть не вказує на кохання, на почуття якісь. Це те, що вже вмерло. І знаєте, як ото є така мексиканська присказка, якщо кінь здох, то злізь з того коня, іди далі. Дуже погано, коли люди по карті смерть намагаються ці стосунки відновити, коли вони їх реанімують, я не знаю, вдаються до деяких хитрощів, жінки намагаються народити ще одну дитину, аби втримати чоловіка. Але коли випадає карта смерть, можна сказати, що в принципі все це буде даремно. Тобто, якщо показує смерть на стосунки, скоріше всього, треба змиритися, видохнути і розуміти, що нічого в цьому житті не буває стабільним, все міняється.
Далі, здоров'я. Ну, звісно, це негативна карта. Але я хочу вас попередити, вона не завжди показує на безпосередню біологічну смерть. Вона показує на якісь важкі зміни. Це може бути від видалення зуба, від чогось елементарного, до встановлення, до встановлення діагнозу онкологія або, припустимо, цукровий діабет, коли в людини мають відбутися безповоротні зміни. Так? Тобто щось в організмі зруйнується, але це не обов'язково смерть. Це можуть бути інфаркти, це можуть бути якісь дуже гострі стани по смерті, але по смерті вона вказує смерть тільки в тім випадку, якщо поруч зі смертю десять пентаклів, припустимо, башта, сім пентаклів, або там йдуть карти руйнації, то тоді вже можна якось казати про смерть, навіть якщо біля смерті стоїть шість мечів. Це може карта, яка показує перехід, так, переходи на іншу сторону буття, скажімо так, ну, від життя до смерті. Тобто будьте дуже уважними і не оголошуйте, коли людина питає вас, що там в мене зі здоров'ям, що мене очікує після хвороби. Не треба поспішати і казати, о, смерть, лякатися, це ж це вже смерть. Ні, це можуть бути безповоротні зміни, але це не завжди смерть. Ну, а взагалі це карта важка. І, до речі, це карта ампутації, коли людина чогось позбувається. Відповідь на будь-яке питання, скоріше всього, ні. Тобто, що б тут би не було, про що б ми не питалися, буде бізнес, чи буде в мене якась там подія в житті, скоріше всього, ні. Чи є негатив? Так, по карті смерті це дуже серйозний негатив, це дуже серйозний магічний вплив, який саме направлений на зведення людини з освіту. Коли ми з вами розмовляли про силу, то я вам казала, це коли є вплив на силу волі людини, так, такий негатив. А смерть часто вказує саме на те, коли хтось намагається людину позбавити життя. Ці порчі робляться, як правило, на кладовищі, ну, це, тобто це серйозна магічна дія, яку треба відробляти. По часу старший аркан відповідає, старший аркан смерть відповідає за період зими, ну, або чотири місяці. Порада. Ну, в якості поради, що можна сказати? Не чіпайся за те, що вмирає. Відпусти. Тобто ця відбулася трансформація, будь готовий до цієї трансформації. Вмерло, відпусти і йди далі. Не тримайся за те, що від тебе відходить. Така порада. І на питання, останнє питання по цьому аркану, як померла людина, часто це природня смерть.